Слава Ісусу Христу! Сьогодні продовжуємо роздумувати над спокусами Ісуса Христа у пустині. І сьогодні роздумуємо над другою із спокусою, яку мав Ісус у пустині. Отже, підходить диявол до Ісуса, бере його на наріжний камінь храму і каже: «Кинься додолу, бо якщо тебе Бог любить, ангелам своїм заповість про тебе, що берегли тебе на всіх путях твоїх, і не спіткнеться нога твоя об камінь». Цитуючи слова з Біблії, зокрема з книги Псалмів, з 90-го псалма. І що Ісус відповідає дияволові? «Не спокушатимеш Господа Бога твого». Отже, ця друга спокуса навчає нас не спокушати Бога. Ми запитаємо себе, а як ми можемо спокушати Бога? Дуже просто. Дуже часто ми в своєму житті можемо вимагати від Бога здійснення всіх наших забаганок. Для прикладу, людина не провадить християнське життя, але вважає, що вона є християнин. І от коли в людини стається проблема, людина тоді згадує про храм, приходить до церкви, подає записку на службу Божу і вважає, що Господь миттєво має виконати її бажання. Але так не буває. Людина має засвідчувати свою віру щодень у своєму житті. І тільки тоді можна звертатися до Бога з молитвою, з проханням якимось. Але завжди додавати: «Якщо, Боже, буде на те воля Твоя». Як ми ще можемо спокушати Бога? Своїм недбальством, тим, що часто ми можемо ризикувати своїм життям. Для прикладу, людина сідає нетвереза за кермо. І вона себе вважає так трохи якоюсь віруючою людиною і каже: «Зі мною нічого не має статися, тому що в мене є образок в машині, а тим більше я машину освячував, і тому я собі спокійно їду. Мене Бог має охоронити». А те, що людина порушує правила дорожнього руху, те, що людина порушує заповідь Божу «не вбивай», тому що ризикує своїм життям. Або, для прикладу, людина ризикує своїм життям, ідучи на різні атракціони, ідучи в гори без відповідного спорядження, і молиться, каже: «Боже, ти мене маєш захистити».
Але чи Господь має нас захистити, коли ми бездумно ризикуємо своїм життям на тому атракціоні, коли йдемо у гори непідготовлені, і таких спокушувань Бога може бути дуже багато. Ще один випадок, коли людина планує зробити якийсь гріх. Людина каже: «Ну, такі обставини, я згрішу». Для прикладу, жінка потрапляє у таку ситуацію, коли стається небажана вагітність. І жінка десь трохи віруюча є і каже: «Ну, такі обставини, але я мушу це зробити. Всі так роблять. Статистика каже, що кожен день чиниться дуже багато вбивств ненароджених дітей, абортів. А я що, інакша? Я зроблю так само, а потім піду до сповіді і покаюся». Чи це не є спокушування Бога? Отже, є багато випадків, коли ми піддаємося цій другій спокусі. Отже, спокушувати Бога означає надіятися на Божу допомогу, самі не прикладаючи до свого спасіння нічого. Тоді ми просто кажемо, що все в нашому житті має зробити за нас Господь Бог. А так не буває. Маємо завжди з упованням молитися до Отця Небесного. Маємо провадити відповідне християнське життя. І тільки тоді у молитві звертатися до Бога, уникаючи гріхів, не ризикуючи надармо своїм життям, не спокушуючи різними неоправданими вчинками в нашому житті Бога, а коли щось станеться, то звинувачуючи Бога у наших бідах. Нехай цей час Великого посту буде для нас часом призадуми, чи ми часом не спокушували Бога своїми гріхами, своїми вчинками. І нехай те, що Господь Ісус Христос відкинув цю спокусу диявола, спонукає нас наслідувати Ісуса в нашому житті, завжди відповідно провадячи своє життя у молитві, у служінні Богу, і тоді мати надію, що наша молитва буде тоді почута Богом. Амінь.